Вітаю, друзі, на своєму каналі. Зробив ще одну партію Е П П С вуликів. Зробив дуже швидко, чому мені подобається їх робити. Буквально за тиждень. Ну, за тиждень з семи до десяти, але ж зробив, установив. Більше для початківців це відео, ну і може буде щось корисне для більш досвідчених пасічників. Розкажу, розкажу трохи. Зробив вулики, виставив потім поддони, поддони обов'язково по рівню, бо оця нижня прильотка в мене, вона рівна. Якщо буде трохи перехил, то буде затікати трохи туди вода. Ну там, звісно, сітка, пенка, сітка, але ж все одно там волога чрезмерно не треба, особливо восени та взимку. Далі виставили по рівню, установили вулики. Вулик, ну, бачите, це вже я двадцять два зробив, залишилось сім, тридцять, тридцять в общем буду робити. Вулик поставив, поставив годівницю, налив літру сиропа. Літру сиропа, бо я коли пересаджую, я сутки витримую їх тут, щоб вони не сразу не послітали всі. Ну, всі не слітять, звісно ж, але так ще менше злітають. І заставна. Заставна, годівниця, плівка. Е- суш буду підставляти. Сьогодні їду за маточками в Компаніївку. Це Кіровоградський район. Потім вже, коли матка почне сіяти, ну я Зазвичай випускаю через днів п'ять. І от тоді вже буду підставляти суш. Суш, щоб було де сіяти, бо взяв, вибираю такі рамки, щоб вони були добре засіяні. Від бруска до бруска без, без пропусків. І щоб на них було меду. Зверху обов'язково меду. Ну, я буду підгодовувати. Стартанули, це я зробив з тих, що купляв відводки в маї. Так, ні, в началі червня, наче. Да, в кінець травня, начало, начало, начало червня. І я їх розогнав сиропом, давав сироп, і вони стартанули дуже швидко. Зараз вже на одинадцяти рамках тріщать, одинадцять, бо дванадцята годівниця. І будуть роїтися. Ота вже один у мене зроївся, але я думаю, що я його зловив. Це або сьогодні піду подивлюсь. Ну, там вже матка нова, вона вже сіє добре, але ж я бачу, що е, половину рамок залито скрізь мед, а е, і свіжий розплод старого закритого нема. Значить, був такий, такий період з тиждень, що матка, мабуть, не сіяла. Якось так. Е, зараз покажу. Так, за це сказав, за це сказав. А, як вибираю на двох рамках, повторюсь, бо на одній це, е, друзі, не відводки, навіть не слухайте тих, е, хто вам порадить на одній рамки. Якщо ви робите на одній, на однієї, то потім все одно ви будете її підсилювати, е, і вже не, не одною, бо та бджола відходить, а двома. І вийде у вас три рамки на оцей однорамочний відводок. Це е, чорті що, і, коротше, нагойдаєтесь. Дві, три це сам, саме то, що треба. А чотири це вже через тиждень буде у вас сім'я.
Так, добре, зараз покажу, як я вибираю. Дивимося. Поїхали, друзі. Знімаємо кришку. Трошки димку. Привіт, дівчатки. Корпус ставлю для того, щоб вони відстраювали мені сто сорок п'яту рамку, бо рамок нема. Е, достаю з гнізда розплід, е, рамку з розплідом ставлю в корпус, е, в шахту. Ну, оце такі вони відстраюють язички, але це не критично. І вони мені, оце буде окреме відео, вони мені відстраюють, підбудовують отакі рамочки, бачите? Зараз не про це. Зараз не про це. З- І одразу, одразу дивимося, друзі, на маточку. Дивимося, шукаємо маточку, це обов'язково. Якщо ви перенесете матку у відводок, ця сім'я тормозне у розвитку дуже сильно. А там буде все одно одна матка, вони розберуться між собою. Хто сильніша, та і рулить, як кажуть. Так, далі обираємо магазин. Оці дві більш-менш мені подобаються, якщо, ну не якщо що зараз знайду маточку. Маточку знайду і забираю. Бджоли дуже багато, їм вже тут тісно. Цими відводками ми е, Даємо трохи продиху сім'ї. Так, дівчатки, циц. Ого, вже бачите на роя. Ось вам і відводки. Вже бороди такі, як на роя, збираються. Ну, зараз ми трохи їх ослабляємо, наводимо кіпіша і їх попусти, якщо не розсосеться. Так, ну, побачив. Дівчата. Ось все. Бачите, та тихо, розійшлись. Ось маточка, друзі. Все. Маточку знайшли. Ставимо назад рамку сюди.
Беремо замість цих рамок, ставимо дві вощинки. Дві забрали, дві вощинки поставили. Так, я понял. Так, ще одну. Ну, давайте, мабуть. Тихо, тихо. Це бджола, бджола моя степова. Ні, не так. Ця моя бджола, наша степова. Ось так. Так, є. Так. І все, друзі. Ставимо ці дві рамочки посередині. Акуратно, не гупай. Ось такі добрі. Бджола, е, вірніше, розплід повинен бути на виході, щоб маточка коли сиділа, посиділа п'ять днів е, в клітці і багато вийшло молодої бджоли, щоб вони вже вийшли, вийшли при ній. І це стопроцентний е, прийом матки. Стопроцентний. Це цегла заколебали они меня. Ну, отак без, без неї, без нее ніяк. Так що, друзі, отак. Е, сьогодні привезу маток. Е, завтра зранку підсажу, ввечері їх відкрию, вже коли буде темно. Е, Один, один льоток відкрию нижній, верхній закрию на, зараз на, на вентиляції, закрию взагалі наглухо. Покажу, як я підсаджую маток. Стопроцентний варіант прийому. Ну, якось так все буду е, продовжати. У мене ще раз, два, три, е, сім відводочків і їду за маточками. Всім дякую. Кому сподобалось, лайк, підписка, па-па.